Гучні мотоциклі у Києві знову лякають українців. Блогер і волонтер Сергій Стерненко. Він порівняв гуркіт від прямотоків із ворожими дронами камікадзе. У коментарях люди писали, що ця проблема стосується не лише столиці, а й інших міст. І ще у червні влада обіцяла зайнятися цим питанням і знайти механізм боротьби, але проблема тільки загострюється. Чому так відбувається? Дивимось.
Мотоцикли ревуть, а люди лякаються. У Києві проблема з надмірним шумом від мотоциклів вийшла за межі звичайного обурення. Відомий блогер і волонтер Сергій Стерненко у своїх соцмережах порівняв рев мотоциклів зі звуком ворожих дронів камікадзе. Особливо проблема відчутна під час повітряних тривог.
У Києві така велика маса мотогонщиків із прямотоком, що рано чи пізно хтось таки почне наздоганяти їх дронами, плутаючи із роями шахедів. Не помічають мотогонщиків тільки поліція, міська влада та народні депутати.
Сил ніяких нема. Я живу вздовж проспекту Івасюка. Скажу вам, це пекло.
Це проблема всіх міст і сіл також, особливо тих, які розташовані попри трасу. Щось треба з цим робити на законодавчому рівні.
Іванові 34 роки. Він катається на мотоциклі вже 12 років.
У нас вже в країні йде третій рік війни, і люди, я думаю, вже трохи звикли з тими звуками, вони вже повинні розрізняти звук шахеду і звук мотоциклу. Я, звісно, розумію людей, ті, хто боїться, ті, хто з дітьми, ті, хто кожен день ходять у сховище для того, щоб сховатися. Тут питання в тому, що є у нас більше тут питання не до мотоциклів, а більше питання до мопедів. Бо на мопеди ставлять вихлоп такий, як у шахеда.
Іван розповідає, старається не виїжджати в місто під час тривог, лише у випадках крайньої необхідності. Закликає інших робити так само.
І у своєму тіктоці також усіх райдерів я закликаю, що коли повітряна тривога, якщо у вас є змога, ви десь неподалеко від дому, розвертайтеся, їдьте додому, ставте мотоцикл. Або якщо ви десь далеко, понятно, що ніхто не буде брати таксі, мотоцикл залишати, їхати на таксі. Тихесенько до 5000 обертів, не крутити мотоцикл в отсечку, спокійно доїхати додому, поставити мотоцикл.
Ще один мотоцикліст, йому 28 років. Просить не показувати обличчя та не називати імені. Каже, розуміє містян, але не всі байкери навмисне створюють шум.
Якщо люди не розбираються в цьому, то я згоден, що просто будь-який голосний звук двигуна, він буде лякати. Але тут проблема саме людей, експлуататорів цих транспортних засобів, тому що ставити прямоток, щоб воно було гучно в В даних реаліях це ну точно неприпустимо. Тому я теж таке не люблю, і теж я теж людина, і теж страдаю, коли я чую, не розумію, ховатись мені чи не ховатись, хто це їде або летить по повітрю. Тому ну, прямоток ніхто з адекватних мотоциклістів чи автоводів, ну, ніхто це не любить, особливо в реаліях війни.
Ми поговорили з людьми на вулицях столиці. Більшість визнає, що шум від мотоциклів дійсно лякає, особливо під час вечірніх прогулянок чи повітряної тривоги.
Я, слава Господу, живу за Києвом, але навіть в селі, коли їде той мотоцикл, це ну капець. Тому що ти вибігаєш і дивишся, може, то дрони, а потім ні, то мотоцикл.
Особливо, коли люди вже десь близько, ну, я не знаю, як в Києві, але в Харкові десь близько 9-10 вже дуже мало машин, ну, тобто місто дуже таке тихе. І коли проноситься цей мотоцикліст, ну, це реальне жахіття.
Ну, я не можу сказати, що вони мене лякають, бо вже по звуку, якщо чесно, відрізняють. Але, як на мене, мені здається, це неподобство і неповага до інших людей. І діти можуть лякатися, і літні люди можуть лякатися. Це, як на мене, міська влада, поліція мала би це відрегулювати. У нас багато чого не регулюють міська влада, на жаль.
Наскільки звук ворожого дрона відрізняється від реву мотоцикла? Давайте порівняємо. Так звучить ворожий безпілотник. А так мотоцикл. На перший погляд ці звуки можуть здатися схожими, але їх можна розрізнити. Мотоцикли, навіть гучні, мають інший тон, ритм та частоту звуку. Чому ж під час стресової ситуації так важко розрізнити гучні звуки і всі здаються небезпечними, ми поговорили з психологинею Христиною Муляр.
Ну, в першу чергу, я думаю, що це відбувається через те, що під час війни ми всі знаходимося в хронічному стресі, і наша психіка, і наша нервова система дуже перевантажена. Це саме те, що відбувається з мотоциклами, що звичайні побутові звуки асоціюються з небезпекою. Тобто в інший час ми б знали, що це просто мотоцикл. Але зараз ми вже розуміємо, що це десь схоже на шахеди, десь схоже на вибухи, десь сам гучний звук провокує нашу нервову систему. І через це, особливо через посттравматичний стресовий розлад, да, і оце все воно сприймається, на жаль, дуже некомфортно багатьма людьми.
Ще у червні міська влада пообіцяла вжити заходів, але на сьогодні ситуація не змінилася. Редакція «Сніданку з 1+1» надіслала запит до КМДА і чекає на відповідь.
Як вам таке, друзі? Як вам таке? А я хотів би звернутися зараз до ось цих, як би добрати слова, я не знаю. Ви мотоциклетні чупирадли. Ви що? Ви хазяї світу? Ви хто? Ви що хочете цим довести? І воно фиркає, воно, блін, просто дме на ці педалі, на цей газ і так далі, що він найголовніший в цьому світі, на цій планеті і так далі. А треба боротися. Я за. А ти?
Ну, наче я теж за, тому що мене неодноразово лякали ці звуки, я не могла зрозуміти, це шахед чи це мопеди. А перша реакція, в тебе стрес, у тебе викид адреналіну, поки ти вже зрозумієш, це мопед чи не шахед. Але спочатку тіло реагує.
А йому по цимбалах.
Пише глядачка, в Полтаві також мотоцикли ревуть.
Угу.
Ще одна Ірина Парчук, мотоцикли теж можна звук приглушити, але додатково мотоцикл оснастити системою, щоб звук був менший. Водії не хочуть. Ксенія Обухова, коли шахед іде на зниження, то звук однаковий.
Угу.
Пишуть наші глядачі, ми чекаємо ще на відповідь.
Однакові, так. Так мотори ж вони ж, мопедні. Тому і прозвали їх мопедами.
Так. Пишіть, що ви з цього приводу думаєте. І ще один, Тамара Боровик.
Там ще один коментар підказує.
У нас в Сарнах нарешті міська рада заборонила їзду мотоциклів після 23:00 в центрі, бо то жах.
О, молодці.
Ну, є окремо відведені місця, якщо ви просто хочете поганяти, собі йдіть, будь ласка, заплатили там ці по якихось там трасах, там, і собі там льонтра йти, і там нічого не буде чути, а просто так, особливо траси, і ті будинки, які біля траси, і воно, я не знаю, скільки жене, ну, 200 кілометрів, більше.
Польотрати, пожалуйста, ну, не питання. Бо питання, що би що? От що би що? Питання? Пишіть, пишіть.
Ну, щоби що, дивися, ну,
Ми цим мопедникам і мотоциклетникам передамо ваші вітання.
дивися, що би що, то вже їхні питання, у кожного свої причини, але подумайте, оце що би що ваше, як воно впливає на інших людей.
Ага. Угу. Та їм по барабану. Треба просто боротися з цим і мають законні підстави на це.